Всім привіт! Доброго дня, доброго вечора. У нас ранок неділі. Якось так темно, вітряно. На вулицю не хочеться виходити, але на трошки прийдеться. Темно. Наче вже вечір, а не ранок. Пасмурно, ну, вітер страшний, цілу ніч гуділа і зараз. Ну, а зранку у нас ось до чаю будуть бананові оладки. Залишився один бананчик, він такий вже. Та ще нормальний, не чорний, але вже Женя його не хоче їсти. Тож один банан, одне яйце, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру або молока. Ну, краще молоко на такі ці, це як панкейки, то туди молоко йде, але можна кефір. Сода або розпушувач і борошно. І будуть зараз ось такі оладочки. Женька такі полюбляє, коли вони без олії. Ну, тут я так змастила он трошки. І все. Ну і такі оладки ось вийшли. Зараз будемо пити чай з Євгеном і з малинкою варення. Якраз те, що нам треба. Бо щось, ну, по голосу чути, так що. Хто буде пити чай, чи обідати, чи снідати, чи вечеряти, всім смачного. А я тим часом щось збираюсь на вулицю, ніяк не дійду. Вирішила дістати з холодильника, з морозилки. Тут ось серце свиняче, ну, маленьких цих свинок. Ну як, тут а три, я не знаю, <laughs> завалялося ще третє, чи є воно, я вже не пам'ятаю. А потім, що тут? А от пупи ті, що з півників, сердечка з півників вимочуються. Це вже тут я не знаю, скільки вони стоять, а все одно червоне. Тож зараз помию гарно, побираю, бо воно чорненьке. Десь там ще язик повинен бути. О, ось. Один і другий. І цей. Відварю, і я не знаю, що на салат це багато зараз. Щось придумаємо. Чи потім підсмажу щось окремо. Ну, язик точно на салат і великі сердечка, а то подивимося. Ну і тим часом також чайник перевернула, і он зараз буду його терти, драять. Та він такий, наче чистенький, а оце дно дуже щось часто замазується. Хоча що це у нас тут? Аж не газ на оцій плиті, вона чистенька, витирається кожен раз. Але все одно таке щось мені не подобається. Тож зараз помию чайник, поставлю, нехай це вариться, і піду на вулицю, поки воно звариться. Якось так. У нас був електричний, але він згорів. Він у нас довго був, Макс же ж його там і ремонтував. Ну, коротше, може він це зробити, то лагодив. А це ж уже Щось поїхали, подивилися, то якісь не подобається, то і ще щось. Кажу, давай, любий візьмемо і все. А Макс хоче скляний щось йому там, то, коротше, ото. Кажу, добре, і так світла немає, буде такий, якщо що, на газ понесемо, кажу. І так вийде. Так що ось так от зараз перемию ось це, поставлю <clears throat> і все, йдемо на вулицю, бо щось я ніяк не дійду. Ну що, друзі, я нарешті вийшла на вулицю, і моє завдання тут на півгодинки роботи трошки хочу поскладати ось тут позаду мене, це, оцим під навісом, і от там в віранді, де ми побудували її, бо там так. Це зараз покажу вам. Максим що поставив, так і поставив. А мені, мені не подобається, хочу трошки там навести лад. Ну, вийшла я на вулицю, правда, вже пізненько. Поки те, поки се. Максима не було вдома, а це він приїхав. Зараз покажу, чим він займається. Також собі роботу знайшов. Хоча погодка не для цієї роботи, але він то на роботі був, то дощ йому заважав. Сьогодні так, морозу немає, ну холодно, вітер такий. Ну, тут, он, бачу, ще трошки зараз доробить. Прийшла його знімати, а його немає. Все, прийшов, ось працює тут. Я думала, він з роботи прийде, буде спати, а він ні. Каже, треба доробити. Обідать не захотів, заїжджав до куми. Кума картоплею його, його смаженою накормила, да? Ох, і Максим. А тепер попрацюєш і підеш спати, да? Чи не можна розказувати, що ти до куми заїжджав? <laughs> Ну, якщо кум вдома був, то значить можна розказувати. Так що ось так от. Може тобі ці рукавички дати? Не хочеш? Бо я тримаю ось цю палку, то я вже замерзла. Та я взагалі мерзлячка. Це ми ж тут, я вже розповідала, у нас, коли ми утеплили будинок, почали два кути в будинку мокріти. Один там все добре, бо там тепла підлога в ванні, і нормально. А тут я не скажу, що сильно, але трошечки видно, що воно таке. І ми тут і утеплювали, як заливали, там є вже і всередині, і збоку той піностирол. Ну, щось, щось не то, щось не вистачає. Так що працює Максим. У нас взагалі якось оцим з утепленням щось не то. От є ось тут таке місце, зараз я покажу. Влітку їх набагато більше, а взимку ось одне залишилось. Ось тут стик цього пінопласту І отак воно виділяється. Влітку буває більше видно. Я не знаю, що це таке. Чи в цій піні якась олія виділяється, що видно, що воно там є. Це, кажу, як пофарбувати, воно ж буде вилазить, видно. Ну, коротше, якось так. Знімала я тут, а щось розповідала, а не нажала, щоб <laughs> воно знімалося. Бачите, який у нас вітер. Ого-го. Он прання, машинка працює сьогодні, світло не вимикають. Ну, це те, що не помістилося в будинку повішати. Це моє, так що нехай тольопається. Якщо, якщо полетить кудись, <laughs> я буду доганяти. Так, що далі? А що далі? Не подобається мені оцей фон, оця кухня. Ну, поки вона валятися не буде. Сарай думали в цьому ж році робити, ну так ми його не зробили, бо вирішили робити віранду. Віранда трошки дешевше вийшла, ніж сарайчик. Але й сарай треба буде робити, бо він вже скоро сам розвалиться. Якось зберемося. А зараз ось хочу тут поприбирати. Треба оцей стіл прибрати. Коротше, бо понаставлено, мені це не подобається, що йдеш, <laughs> коли темно, можна ще тут і лягти, бо наше ж світла тут немає. Макс ще не зробив, тільки <laughs> щиток ось поставив. Так, треба світло, бо не видно. О, щиточок ось зробив тільки і все. Ой, поки так все є, бачите, у нас тут і мопед, і що ти хочеш. Тож зараз буду прибирати, трошки складати. Ну як, тут небагато, просто воно розставлено. Треба хоч в куточок, колесо бачу, спустила. Мопед, до речі, треба перевезти буде. Ну це вже Макс його перевезе в гараж, бо тут йому не місце. Я тут Макс прийшов за ножицями. Це з цього з душа бачок, поки тут. Я воно одягнулася. Жилетку оділа, але треба зимові ці куртки познімати з горища, бо щось я ще. <laughs> У мене ще осінь. Ці шматочки. Ми справились. В цій половині зовсім чистенько, ну а там, <laughs> так сказати, пройти можна, перечепитись немає за що, але все одно наставили, бо немає куди його дівати. І Макс там вже справився, пішов он води набрати, я зараз налью. Бо ми попоралися, а водички всім треба ще дати. І все, будемо йти в хату.
Ось так от у нас тут вікно панорамне, але, <laughs> ну, майже панорамне. Але, що я хочу сказати, що колись, ну це так, як в нас в нашій голові зараз стоїть, що тут паркан буде от там за мангалом, щоб не видно було, що там наші тваринки. Але це так, в голові поки наші, а там буде видно, як воно колись буде. А ще я зайшла ось в літню кухню, хочу взяти капусточки, бачите, вже що залишилось, немає її. Ну, трошки є своя і так <laughs> зекономили. І це, о, яблучко треба забрати, бо зам... ще замерзне. Хоча я слідкую, коли великий мороз, то треба капусту забирати або вкривати чимось. Щось хотіла сказати, забула. Коротше, зараз візьму капусти і буде оця червона з буряком пелюстка, чи як вона там називається, бо вже з'їли. Що я зайшла вже в будинок, відварилися сердечка. Хочу сказати, що я думала, що їх тут багато буде, але вони уварилися і все пішло на салат. Тут яйце, корейська морква, потім сердечка, майонез і маринована цибулька. І все. Ось такий салатик. Так, на цьому буду закінчувати відео. І до нових зустрічей. Пока-пока вам.